Сьогодні готуємо смачну домашню випічку. Це медівник з сметанно-горіховою начинкою. Залишайтеся, буде смачно. Покажу, який він в розрізі. Ось такий чудовий тортик в розрізі, тож заохочую всіх приготувати його зі мною. Нам потрібно масло, мед, яйця, цукор, борошно, сода та розпушувач тіста. Давайте почнемо. Висипаємо в першу чергу цукор, додаємо сюди 4 яйця. Цукор з яйцями нам потрібно взбити до густої піни. Сюди ж додаємо мед, м'яке розтоплене масло, 1,5-2 чайні ложки розпушувача тіста. Додаємо негашену соду, гарненько все перемішаємо. Гарна маса у нас утворилася. Тепер сюди, друзі, ми будемо додавати потрішки борошна. Борошно, друзі, у нас вже перед тим було просіяно. Додаємо потрішки, щоб наше тісто було ніжним та пухким. Такої консистенції має бути наше тісто. Включили духовку, щоб вона нагрівалася, а ми на противень, застелений пергаментним листом, виливаємо наше тісто. Гарненько, друзі, розподілюємо по всій формі та будемо випікати при температурі 180 градусів 10-15 хвилин. Цього разу тортик ми вирішили зробити квадратним, тож розрізаю його на 4 частинки. Покажу, яке ж з цього рецепту виходить гарне, ніжне, пористе тістечко. Для пропитки коржів, друзі, я буду використовувати трішки кип'яченої водички та мед. Гарненько зараз розмішаємо. Коржі ніжні, пухкенькі, та ми їх трішки промикнемо цим смачним медовим сиропом. Коржики наші пропитуються, тож ми займемося кремом. Для крему нам потрібна сметанка, горішки, цукрова пудра та мед. Вкладаємо мед. Сюди ж додаємо цукрову пудру. Додаємо приблизно пів кілограма сметанки. Сметана у нас, друзі, 20% жирності. Розмішуємо цю суміш, та в нас залишилися ще горішки. Горішки зараз ми будемо мілко сікти.
До взбитої маси пересипаємо наші посічені грецькі горішки. Перемішуємо і цим смачним кремом будемо зараз перемазувати наші коржі. Викладаємо на тарілочку, в якій будемо подавати тортик, трішки крему та будемо викладати коржі. Ось так. Та гарненько змазуємо його смачним кремом. Виклала наступний коржик та його також пропитуємо кремом. Так я зроблю, друзі, зі всіма коржами. Тортик ми присипали присипочкою від коржів та горішками. Та тепер відправляємо в холодильник на 2-3 годинки для кращого застивання. Наш тортик постояв 3 години в холодильнику. Давайте ж будемо його прикрашати. Для цього я буду використовувати горішки та листочки меліси. На суху сковорідку я виклала 2 ложечки цукру. Тепер потрібно, щоб він нам трішки розтопився. Утворилась така чудова карамель, і в неї я виклала горішки. Зараз ми їх перевернемо з двох сторін, щоб вони пройшлися цим смачним цукровим сиропчиком, карамелькою. Та ними будемо прикрашати зараз наш тортик. Дякую, що пробули зі мною. Ось таку смачну домашню випічку, домашній тортик медівник ми приготували. Тож готуйте для домашніх рідних, хай вам смакує та завжди вдається.